Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії не на зв'язку особлива гостя. Гостя, яка не потребує представлення, це гуру Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Дуже рада бачити вас особисто в цій студії, відчути вашу енергію. Це неймовірний потік, неймовірна ейфорія. І бачити вас особисто – це за честь і, я рахую, за велике щастя. Ісіто, зараз хотілося б поговорити саме про енергії, які ширяться Україною, адже ворог лютує, ворог обстрілює місця, де живуть мирні люди, не тільки енергетику, гинуть діти, і зараз прогнозують, що ворог має ціленаправленно завдати ударів по містах, де знаходяться діти, це школи, садочки. Чи бачите ви такий розвиток подій у вересні, і якщо так, то для чого це хоче робити ворог?
Ну, я бачу трошки іншу картину. Це буде не напад в плані бомби, які летять і взриваються. Я бачу, що буде якась хвороба, якою будуть хворіти діти. І не тільки в Україні, а й в інших країнах. Тобто буде дуже сильне захворювання серед дітей. І ось це захворювання, воно може спричинити навіть загибель дітей через хворобу. Тому треба дивитися за станом дітей, за здоров'ям, буде спеціально розповсюджуватися захворювання. Але це буде не тільки в Україні, ще в Європі будуть такі випадки, це буде в Африці, це буде таке захворювання, воно буде частково стосуватися з дорослих, але найбільше вразливими до нього будуть діти. Це нова хвороба, яку готують на ось зиму 24-25 року.
З якою ціллю?
Ціль завжди одна – зменшити кількість населення на планеті. Це великий план глобалістів, ви це знаєте, і вони навіть це не приховують, вони відкрито на своїх конференціях говорять, скільки вони хочуть, щоб залишилося людей на планеті.
Ісіто, також хочу вас запитати, щоб ви поділилися, які енергії зараз, от ви повернулися додому в Україну, я знаю, з спеціальними подіями, які підготували для ваших, можна сказати, пошановувачів. Розкажіть трошки, що це будуть за події.
Ми працюємо на енергетичному рівні зі всією планетою, але в Україні знаходиться таке планетарне серце, яке зараз відкривається через велику біль, відкривається серце всієї планети. І від процесів, які відбуваються в Україні, буде залежати, що буде відбуватися в інших країнах по всій планеті. Тому нам дуже важливо зробити ось це зцілення і відкриття любові в Україні. Ми будемо працювати всі разом єдиною духовною родиною над укріпленням родової системи, тому що наш рід, він нам допомагає. І я знаю, що дуже багато наших покійних вже предків, вони зараз допомагають на війні, вони допомагають Україні. Наприклад, мій дідусь, коли він мені снився, він сказав, що зараз в нього робота на фронті, він допомагає виводити воєнних і допомагає їм їх відводити від смерті. І він мені це сказав у вісні, що зараз він там працює. Тобто наша родова система з нами пов'язана, і наші предки нам дуже сильно допомагають, наша земля допомагає. І за допомогою укріплення і розквіту родової системи України ми допоможемо і іншим країнам, і іншим територіям, тому що нам треба збагнути, що це одна планета. І якщо щось болить на одній частині тіла, то болить скрізь. Ми не можемо відрубати руку і сказати, ось це болить тільки руці, а тіло піде танцювати. Ні, буде боліти всьому тілу. І ось це тіло планети, і воно руйнується, і воно руйнується тут. Тому ми маємо зупинити це руйнування. І ось це серце, воно зараз відкривається через біль, через рану, через такі судоми, але воно відкривається, планетарне серце любові. І я вірю в людство, я вірю, що ми зробимо цей переход. І ми всі працюємо, всі, хто народився зараз, прийшли з інших планет, з інших галактик. Ми всі зараз працюємо єдиною місією на різних кінцях планети, але ми робимо єдину роботу.
Розкажіть, де буде проходити і коли от це таке, я би назвала просто чудо-дійство, щоб, можливо, ті з підписників, хто ще не встиг долучитися до нього, але має бажання, ще встигли, тому що сьогодні щойно тільки вівторок, і ще в них є трошки часу, щоб долучитися до цієї події, яку ви проведете.
20, 21, 22 в нас буде подія на співочому полі. І я думаю, що тут під нашим відео будуть залишені контакти, куди потрібно звернутися, щоб дістати квиточок, і можна буде відвідати подію, підтримати і зробити цю велику планетарну роботу для України, так і для всіх людей на планеті.
Обов'язково. Я хочу сказати нашим підписникам, що, будь ласочка, долучайтеся, Всі деталі події будуть в описі відео. Я також з великою радістю приймаю ваше запрошення і буду там разом з вами і долучуся, тому що для мене це за честь. Адже дійсно ми з вами неодноразово говорили про те, що для того, щоб перемогти ось цей біль, тому що чи не кожна родина втратила і постраждала від війни тим чи іншим, чи втратою майна, чи втратою рідних. Немає зараз такої сім'ї, якої би війна не торкнулася. І ще раз хочу сказати, от які ви, запитати у вас, які саме енергії ви відчуваєте, чи енергії злоби, я знаю багато, є ненависті. Ми не раз теж говорили з вами, але хочеться ще наголосити на тому, що чим, ну, мені здається, чим більше ми віддаємо злоби і ненависті, і більше направляємо туди, в путінську структуру, тим більше вона сильнішає. Від прокльонів вона тільки сильнішає. Що порадите? От дійсно, як, ну, але дуже важко, розумієте, з фокус уваги змінити. Ти розумієш, це треба, ну ти коли кожен день бачиш те, що відбувається, а ти не можеш його не бачити. Ну, дуже важко змінити фокус уваги. Порадьте.
Ви маєте зрозуміти, що злоба і ненависть – це любов. Уявіть собі палицю і два кінці. На одному кінці це виглядає як ненависть, а на іншому це виглядає як любов. І це одне й те саме. Коли ви направляєте кудись якусь енергію, це просто ця палка, яка має одночасно два кінці. Ви не можете відділити. Це неможливо. Якщо ви когось дуже сильно любите, там є і ненависть. Якщо ви когось сильно ненавидите, там є і любов. Обов'язково. І це як монета з двох сторін, воно неділиме. Ніч дуже темна, але сонце не зникає вночі. Ми його не бачимо, але воно присутнє там. Вдень ми його бачимо. І ось ненависть і любов – це день і ніч. Це одне й те саме, вони абсолютно однакові і рівні. І нам треба навчитися направляти нашу енергію не кудись до когось, а до себе. Направляти на свою свідомість, на свій ріст. Сформуйте намір. Я хочу відкрити серце. Я хочу з'єднатися зі своїм вищим я. Я хочу відчувати свій вищий божественний шлях. Тому що ваша божественність, вона як вверху, так і внизу.
Це рівне. Це все рівне, це все одне. Ваші ноги такі ж прекрасні, як і ваша голова. Вони не кращі і не гірші, розумієте? Через матку, через нижні чакри жінка народжує дитину, але через голову ви народжуєте слова і думки. Ви тут народжуєте одну енергію, а тут ви народжуєте іншу енергію. Тобто і ваші низи, і ваші верхи, вони щось народжують, щось створюють. Через нижні чакри ви створюєте проекти, ви реалізуєтесь, ви народжуєте щастя, задоволення, воно знаходиться ось тут, внизу. Коли ви їсте, їжа потрапляє не в голову, а в шлунок, який знизу. Тобто ви отримуєте задоволення, воно тут. А що ви отримуєте тут? Ви чуєте, ви відчуваєте запах, ви бачите, ви також отримуєте енергію іншого рівня. Тобто і тут ви отримуєте, і тут ви отримуєте, і тут ви створюєте, і тут ви створюєте. І нам потрібно наші емоції направляти в себе. Є прекрасні тантричні практики, я взагалі обожнюю тантриків, тому що вони поза дуальністю, і вони використовують всі енергії, і світлі, і темні, абсолютно все. І в тантриків є такі спеціальні тантричні браслети. А кожна така бусинка на браслеті, вона символізує якесь бажання. Ви можете створити для себе такий браслет, вдягнути його з вашими бажаннями. Ви маєте знати, яка бусинка, яке бажання. І коли у вас виникає емоція гніву або емоція щастя, або ви радієте, або ви дуже засмучені, просто подивіться на цю бусинку, візьміть її за руки і ось цю емоцію, ось цю енергію сильну дайте туди, на своє бажання. Неважливо, яка емоція, важливо, куди ви її направляєте. І кожна ваша емоція, кожен ваш намір буде на вас працювати. А цю практику мені дав мій вчитель, тому що я навчалася у гуру тантрів з Індії. І там дуже багато практик, тому вони найвеличніші маніфестори в світі. Тантрична магія – найсильніша магія, тому що вона не розділяється на світло і темну, вона єдина. І ви можете працювати з собою, ви можете працювати зі своїми бажаннями, але дуже важливо, щоб ваші бажання були направлені на вас, не на вашого сусіда, не на вашого родича.
Ось, ось, ось.
Ви маєте подумати про себе, навіть якщо ви когось любите і хочете, щоб хтось був здоровим. Ні, про себе. Потурбуйтеся про себе. Якщо ви будете щасливі і ви будете сяяти, ви будете випромінювати таку енергію, яка буде допомагати іншим, вона буде вирівнювати їх. Бути чесними з собою. Якщо вам погано і ви гніваєтеся, дозвольте собі гніватися, дозвольте собі покричати.
Відпустіть себе, вам не треба бути в масці і прикидатися завжди таким добрим і хорошим. Ні, якщо у вас іде негативна емоція, виділіть для себе час і місце. Якщо ви хочете в туалет, це є спеціальне інтимне місце, куди ви йдете, щоб вивільнитися від негативної енергії, яка накопичується в низах. І є спеціальний час для цього. А якщо негативна енергія йде звідси, зверху, також ви йдете в спеціальне місце, в спеціальний час, і ви вивільняєтеся.
То що?
І ви можете казати будь-які слова, ви можете проклинати, все, що завгодно. Просто приходите в спеціальне для цього місце. У вас має в будинку бути темний храм і світлий храм. І якщо ви хочете темну енергію вивільнити, ви йдете в темне місце. До речі, туалет – це темний храм, який знаходиться в кожному домі. Ви можете робити це в туалеті, ви можете піти покричати, і воно піде вниз. Не просто так ми спускаємо все вниз.
Ну, там же ще вода, і сточні води, да, які змивають бруд, да?
Так, так, так,
Ну, скажімо так. Тобто, дійсно, якщо взяти образно, слухайте, Ісіто, які неймовірно прості, але дієві речі. Правда ж?
так,
І цьому може навчитися кожен для того саме, щоб дійсно покращити от своє життя, змінити його на краще. Тому що дійсно я ще знаю, що є такі практики, як трансформація, вивільнення, не ховати свої от темні енергії, а їх можна розкрити, вивільнити і навіть трансформувати в благо.
так, вивільняти.
І мені здається, що це саме те, про що ви розказували про практику із браслетом, із тими емоціями. Я щиро вірю, що наші підписники скористаються цією порадою, адже вона дуже така цінна. І якщо ви бажаєте приєднатися до ритуалу 20, 21 і 22 по відкриттю серця, це буде такий просто мега-масштабний ритуал. Ви ще можете встигнути, адже всі деталі будуть в описі цього відео. А я хочу сказати і подякувати нашій гості Ісіті Гая. Неймовірно рада бачити вас. Я впевнена, що ця енергія, яка зараз тут між нами, вона наповнить дім, будинок кожної людини, яка включить це відео, наповнить сонцем, теплом, добром. І навіть якщо це буде темрява, то темрява, яка вивільнить все те негативне, щоб трансформувати в позитив. Благодарю, Ісіта.
Дякую, Тетяна.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.